Останні шість років у День молоді. тридцятого червня ужгородці можуть побачити парад наречених, який з кожним роком все більш вражає. Враження додають різноманітні образи та незвичне вбрання, яке наречені самі для себе вигадали. За стилем одягу наречені об'єднуються у групи.
одинадцять груп різноманітних напрямків, різноманітних якби стилів. Це і байкерські, і якісь незвичні, і класичні, і десь ближче до народних, і хтось у лісі фотографувався. Ну, фантазія у фотографів багато.
У параді взяло участь близько ста учасниць. Організатори вирішили піти далі і вперше створили групу маленьких наречених, які витримали всі випробування. Цього року здивувати глядачів змусив найдовший весільний шлейф, який став рекордним.
Весільний шлейф, тобто плаття ручної роботи, зв'язано крючком, в'язалося одинадцять, наскільки я пам'ятаю, місяців, і довжина шлейфу, тобто весільного вбрання, двадцять два метри і п'ять сантиметрів.
Провівши цілий день на фотосесіях у салонах краси, наречені зібрались біля готелю «Закарпаття», звідки пішки попрямували в центр міста. Хоча провести весь день у такому образі важко, учасниці не шкодують, що стали на один день нареченими.
Вперше приймаю участь в параді наречених, дуже задоволена, просто прекрасний день сьогодні, нам погода так підфортило, взагалі захід шикарний. Для кожної молодої дівчини, жінки, це просто реальна можливість показати себе, я вважаю, що це дуже класно.
У мене дуже позитивні враження, весело, весь день їздимо, фотографуємося на мотоциклах, дуже чудово просто.
Ми були на басейні, на річці, було дуже цікаво, дуже приємна компанія. Несподівано, що так все цікаво відбулося.
Головний приз параду наречених у цьому році – сертифікат на романтичну подорож. Проте, зі слів учасниць, для них головне не перемога, а участь.